Всім доброго дня! Хочу запропонувати вашій увазі. На даний момент є в Україні ще один ось такий чудовий автомобіль Kia Niro. Ще придбали два, навіть не дві, три автівки Kia Niro сірого кольору, Hyundai Kona сірого кольору і Kia V6 2021 рік. Що по цій автівці, що на даний момент ви бачите? Це є 2020 рік, рестова, трьохфазна, два ключа, дві зарядки, в гарному стані. Як ви бачите, гарний дуже колір, темно-синій металік на гарних легкосплавних дисках. Пробіг автомобіль має 134 тисячі, весь в рідній фарбі. Ціна даної автівки з повним пакетом документів на сьогоднішній день складає 17 500 євро. Як ви всі добре знаєте, що залишилося не так багато часу для того, щоб ви могли придбати автівки. Ось ви бачите два ключа. З нового року на електроавтомобілі піднімається мито і досить таке немаленьке. 30% від вартості автомобіля в Європі. Тим більше, що Київ підносить ціну десь в районі 17-18 тисяч доларів. І відповідно від неї буде рахуватися 30%. І крім того, ще вертається також пенсійний фонд в розмірі 3-5%. Все також залежить від самої вартості. Що по комплектації? Комплектація даного автомобіля максимальна. Підігріви, обдуви, всі асистенти, дістроніки, парктроніки, клімати, велика навігація, велика мультимедійна система. Як ви бачите, хром вже додавлений на самій панелі автівки. Також можна підключати вже Kia Connect, можна запускати, глушити автівку з телефона, включити обдув. В даному автомобілі вже під'єднаний тепловий насос, кажу, під'єднаний, присутній тепловий насос. Хто слідкує за нашими відео, які закидаю, добре знаєте, що ми їх обслуговуємо. Всім гарного дня, мирного неба. Кого зацікавила дана автівка, телефонуйте.